На стадіоні «Ювілейний», що у Бродах, продовжують проводити традиційні волейбольні змагання. Якими вони були цього разу, дивіться у сюжеті. На початку квітня у місті Броди за ініціативи громадської організації «Федерація волейболу Бродівського району» відбувся турнір із волейболу серед ветеранських команд 40+ пам'яті ветеранів волейболу Бродівщини. У турнірі приймали участь команди з міст Броди, Буськ та Золочів. У першій грі команда з міста Буськ у напруженій боротьбі перемогла золочівських ветеранів із рахунком 2-1. У подальшому бродівчани почергово перемогли з однаковим рахунком 2-0 буських та золочівських волейболістів. Отож, бродівчани – переможці турніру, Буськ – другі, Золочів – треті. Команди були нагороджені кубками та грамотами. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».